Jogway TJ532E – це електрична бігова доріжка з відмінною комплектацією та функціоналом, орієнтована передусім на користувачів з підвищеними вимогами до тренування у домашніх умовах. У моторному відсіку розташований довговічний безшумний безпечний двигун номінальною потужністю 2,5 кінських сили, який розганяє доріжку до максимальної швидкості 16 км на годину та має систему охолодження і поглинання вібрацій. Міцна стійка рама забезпечує стабільне положення доріжки і витримує навантаження користувачів з максимальною вагою до 120 кг. Регульована система амортизації бігового полотна Air Cushion має класичну комбінацію розташування елементів, які на всі 100% виконують своє завдання, нівелюючи ударні навантаження на суглоби і хребет, допомагаючи користувачам працювати довше і комфортніше. Дека бігової доріжки виконана з високоякісного МДФ товщиною 16 мм з нанесенням шару парафіну для ідеального ковзання бігового полотна і довшого строку служби. Просторе зносостійке бігове полотно у розмірі 45 на 130 см має багатошарову структуру з високоміцного поліестеру з антистатичним волокном і з поперечним моноволокном, що запобігає розтягненню і деформації полотна в процесі тренування. Опрацювати потрібні цільові зони та урізноманітнити ваш профіль тренувань вам допоможе трьохрівневий механічний пристрій нахилу бігового полотна, що відповідає значенням від 0 до 4%. Він вдало імітує біг по пагорбах та гірській місцевості. Безсумнівно, з підйомами тренування стають більш різноманітними. Вибір режиму залежатиме від настрою, кількості енергії, а також ваших цілей та завдань. Консоль управління бігової доріжки Jogway TJ532E обладнана п'ятивіконним LCD-дисплеєм з приємною помірною блакитною підсвіткою. На екрані зображуються основні показники тренувального процесу, обрана програма, швидкість, час, дистанція, калорії та пульс. Програмний модуль має 64 встановлені програми для 8 різних цілей тренувань і 8 різних рівнів інтенсивності по кожному тренуванню, що дозволяють досягти поставленої мети за коротший час. А кілька рівнів інтенсивності дозволить займатися людям з різною підготовкою. На панелі зручно розташовані кнопки управління біговою доріжкою, включаючи гарячі кнопки вибору швидкості, а також вибору програм. Всього кілька торкань до консолі, і ви легко оберете необхідну програму тренування, скоригуєте налаштування і проконтролюєте хід самого тренування. В консолі органічно інстальовані два динаміки, є роз'єм AUX для підключення зовнішніх пристроїв, щоб під час бігу насолоджуватись вашими улюбленими треками. На бічних поручнях консолі, які вкриті щільним шаром Гіпоалергенного матеріалу з ефектом Soft Touch розташовані додаткові кнопки управління, а поряд з ними сенсорні датчики для контактного вимірювання пульсу безпосередньо в процесі заняття. По закінченню тренування легким рухом бігову доріжку дуже просто можна перевести в вертикальне положення для зручного зберігання завдяки наявності системи складання Space Saver з технологією Easy Lift. Навіть тендітна дівчина без зусиль, а головне безпечно, може скласти або розкласти тренажер. У разі необхідності переміщення бігової доріжки в конструкції рами передбачені транспортувальні ролики. Варто підкреслити в черговий раз відмінну якість матеріалів і компонентів, високу якість складання агрегатів і підгонки всіх елементів. Електрична бігова доріжка Jogway TJ532E – це гарантована якість з привабливим зовнішнім виглядом, яка безумовно зверне на себе увагу справжніх цінителів стильних і продуктивних рішень. Модель безсумнівно порадує користувачів технічними характеристиками, високими показниками потужності, комфортним використанням і довгою безперебійною роботою.